Всім привіт, народ! Зараз у нас шоста ранку. Вихідний день, субота, але однак ми йдемо на вулицю. Бо що? Народ, всім привіт! Зараз шоста ранку, субота, вихідний день. Як би можна було спати і бути вдома, так? Але в нас режим, бо на каналі з'явився новий персонаж. Знайомтесь, це пес. Отож, тепер буде трошки більше екшену. Он ми зараз гуляємо. Це я вам показувати не буду. Коротше, це вже наша друга прогулка за сьогоднішнє утро. Зараз уже десята ранку. І ми знову гуляємо. Мені взагалі дуже подобається така погода. Це просто дещо. Дощ, влажно, так прохолодно. Але треба гуляти з песиком. Бо йому подобається. Тих, тих. О, перше нападіння. Ну, йде поводок. Так, урок номер один. Як відучити собаку тягнути повідок? Треба просто стояти і не давати йому можливості, щоб він натягав. Опа, він тільки попускає. Треба. Оп, попустив. Тепер ходімо. І так привчати, щоб він розумів, що коли йде натяг повідця, то ми далі йти не будемо. Отакі от писячі уроки від мене. Якщо цікаво такі моменти, то пишіть в коментарі. Ми будемо для вас записувати все поетапно, як привчити песика до команд, як вивчати команди, точніше, як привчити до туалету, скільки треба гуляти і все таке інше. Такі от тонкості. Ну, а ми вже погуляли і йдемо додому. Да? Йдемо? Йдемо. Коротше, поки що прогрівається машина, розкажу вам, ввожу вас в курс справи. Е, що відбувається? Я зараз їду в магазинчик. Сьогодні такий невеличкий влог у мене буде про те, як поїхати в магазин, купити корм для песика, а також, напевно, не знаю, дощ іде. Збирався взагалі сьогодні помити машину, але мені здається, що то ліхтарик не, не вийде.
І треба ще кофе купити і дещо по продуктах. Тому отаку кавуську зараз придбав в кофе, в кофейні такій. Коротше, це найкраща кава, яку я зараз за останній час пробував. Е, тут саме у Литві, бо до цього в Норвегії була теж зашибісна кава, кава, там, де я проходив е, практику, дуже смачна. І тут я в Литві теж знайшов суперську смачну каву. Так, а тепер їдемо за кормом для мого песика. Погнали. Зараз приїхав такий дуже дешевий магазин з німецькими товарами, і там хочу купити песику ще один запасний повідок і подивитись, може, якусь іграшку йому, бо там ціни такі дуже максимально дешеві, максимально лояльні. Магазинчик називається Philips. Він такий червоного кольору. Ось його вивіска. Там дуже багато німецьких товарів, як продуктові, так для тварин, і також ще є для новорічного декору. Беру таку от рибку, отакий запасний повідок. Надо взяти. І напевно, що візьму ще отаку одну, він їх дуже любить. А розгризаються вони, вам скажу, дуже-дуже швидко. Так, в принципі, в цьому магазині у нас все. Фух, отож, іде зараз дощ. Я вийшов з магазину, накупився іграшками для песика. Е, тепер треба купити йому корм, а потім уже їду в продуктовий магазин купити якоїсь їжі на наступну неділю. Фух, коротше, народу дофігіще. Що я купив? Отакий от корм Royal Canin для цуценят. Отакий от дощовичок, бо зараз піпець скільки дощу лється, і щоб песик не мок. Оці от валіки, це штука нужна, щоб покатувати себе після шерсті. І моючий засіб для підлоги. Коротше, ці всі штукенці потрібні для дому. Ой! А тепер, а тепер, що я можу сказати? А можу сказати наступне, що мені тепер ще треба в продуктовий магазин, і я вже їжджу, напевно, півтори години точно. А ще куча справ, куча справ. Тож не знаю, цей влог, взагалі влог вийде, не вийде. Не знаю. Рішив зняти, бо хочеться щось познімати, а що з такою погодою, особливо, знаєте, немає настрою. А навіть нікуди не виїдеш, нічого такого не покажеш, бо пасмурно отак от все, отак все, дощ, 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 все капає, капає, капає. Ну нічого.
Нічого. Коротше, отакий сьогодні формат вложику. І е, що я ще хочу сказати? Хочу сказати, коли на каналі вже буде дві тисячі, я хочу провести стрім, е, розповісти вам ще про один мій канал на Ютубі, туди запросити вас, можливо, комусь буде подобатись такий контент. А зараз е, я продовжую їздити по магазинам в такій рутині закупці.
Всім доброго ранку. У мене вже є два пакетика, так би мовити, з відходами. І зараз ми гуляємо. Знову таки шоста ранку, неділя, вихідний день, але песику не можна терпіти. Так ото, коротше, сьогодні другий ранок оцього неймовірного відеоблогу. Ми зараз погуляємо з собакою, потім прийдемо додому, зробимо всякі там вправи з ним. І сьогодні в планах, я думаю, все ж таки помити машину, пропилисосити її. І, в принципі, можливо, хоч сьогодні можна буде відпочити.
Отож, продовжую знімати, хочу виставити відео для вас на канал. Знімаю в такому влог форматі. Зараз продовжуються мої вихідні. Наші, ось тут у нас хто? Правильно, це наш пес, який їде ззаді. Ми приїхали на автомийку, треба помити машину. Сьогодні вже доща немає, на відміну від вчорашнього дня. Зараз ми заїдемо на миєчку, сам, не самообслуговування, а де вас щітками, коротше, помиють нас. І потім я хочу пропилисосити повністю автівку і ще, може, десь там пороги домити, таке все. Тому зараз на цю мийку, а потім на іншу. І потім хочемо потрапити в ліс і погуляти з нашим песиком. Тому залишайтесь з нами, а ми продовжуємо. Приїхали в такий чудовий ліс. Отак от. Тут запах неймовірний. Вирішили погуляти по лісочку з нашим песиком. Здається, йому подобається. Хочу сказати, у кого є дома ялинка, і якщо вам раптом нічим її прикрашати, то дивіться, яка стоїть ялинка в лісі.
Народ, то такий у нас був експериментальний влог. Ми зараз з песом уже. Джойка! Поздоровайся или попрощайся. Вже збираємося додому. Зараз п'ять-десять хвилин і вже їдемо. Так що всім, коротше, дякую за перегляд, ставте лайк, кому сподобалось. А далі я вам підготував дещо максимально цікаве. Тому підписуйтесь на канал і чекайте нових відосів.